Вітаю вас! Сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Я пропоную вам подивитися для кожного знаку зодіака, яким буде цей останній місяць літа. дванадцять знаків, я викладаю дванадцять карт. Ви кожен знаєте, до якого знаку зодіаку ви належите. А в кінці того відео в коментарях я там розміщу вам тайм-код, і вам буде дуже зручно знайти свій місяць. Так, швиденько подивимося, які будуть тенденції місяця для кожного знаку зодіаку. Серпень двадцять третього року. Перші у нас козероги йдуть. Що для козерогів на серпень? Ну, луна, такий тяжкуватий місяць. На протязі місяця буде такий, знаєте, у вас дуже напружений емоційний стан. Відчуття небезпеки, десь, може, навіть паніки не покидатиме вас. Карта попереджає, що вам варто бути скрізь обережними. Ну, це, звичайно, важка така задача, та все ж таки доведеться бути, бути насторожі будь-де і в будь-якій справі. Це своєрідна така темна смуга у вашому житті. І це буде продовжуватися рівно двадцять вісім днів. Це, як знаєте, як місячний цикл, ну, на що вказує і сам безпосередньо аркан Луна. В роботі, ну, доволі така нестабільна ситуація і невпевненість в завтрашньому дню, непорозуміння, конфлікти можуть бути, невиконані обіцянки, не якась невірна інформація, щось не підписали, щось забули, і все це буде створювати ситуацію плутанини і хаосу, можливі навіть десь якісь образи. В здоров'ї, ну що я вам скажу, луна несе поганий настрій і порушення сну. Ну, а вже ж, коли все валиться у вас з рук, то і настрою немає, і здоров'я руйнується. У когось можливі набряки, ну або інфекції. Але луна іноді сповіщає і про щось добре. А щось добре – це вагітність, тому що <laughs> хтось з вас отримає чудову звістку. В особистих відносинах традиційно луна – це зради. Ну, або це момент, коли партнер нещирий з вами і сам собі десь там на думці. У відносинах туман невизначеності і загадковості. Можливо, хтось щось не досказав, не зрозумів, хтось десь щось почув. І з цього також от луна вказує, що можуть виникати непорозуміння і образи.
Тому намагайтеся бути уважнішими до своєї другої половинки і, можливо, так весь негатив цього місяця ви здолаєте з мінімальними розочаруваннями. Наступний знак зодіаку у нас водолій. І для вас молодший аркан трійка жезлів. Це добре, це карта стабілізації і успіху. Весь місяць буде натхненним і плідним. Все, що ви задумали, здійсниться. І ті плани, які ви будуєте на майбутнє, вже зараз мають дуже добру тенденцію до здійснення. В роботі розширення кола ділових партнерів, стабільне положення і процвітання. Дуже плідна співпраця з експертами, консультантами. І ті, ті перемовини, які ви там плануєте провести в цьому місяці, вони будуть дуже такі ем, плідними. Що стосовно здоров'я, фізично ви сповнені енергії, морально стійкі, ну а якщо стануться травми, бо по трійки жезлів це можливі травми, то вони будуть незначні і до лікаря, я думаю, вам не прийдеться звертатися. А в особистих відносинах, якщо у вас відносини вже є, і якщо вони вас не влаштовують, то серпень саме цей місяць, коли ви можете скинути з себе це ярмо і бути вільними, ну, до нового життя. Якщо у вас тільки почалися відносини, то партнер має дуже великі плани на вас і надії, і дуже вірить, що то все взаємно. Можливо, у когось мова буде йти навіть про весілля, тут не виключена навіть така ситуація. Ну так, але якщо у вас тривалі відносини, то серпень – це період просто гармонії і щастя. Наступний знак зодіаку – риби, і для вас старший аркан суд на весь місяць. Страшний суд. Ситуація для вас зміниться радикально і в кращу сторону. Ви успішно здолаєте проблеми, позбавитесь якихось обмежень і перешкод. І я вам скажу, що треба хапатися обома руками за ці зміни і не вагатися, бо вдача може вислизнути, якщо ви будете зволікати. Для вас завершиться якийсь складний етап і, ну, настане таке собі, знаєте, велике полегшення. Також ви отримаєте добрі новини, які дуже вплинуть на подальші ваші плани. В роботі, можливо, хтось з вас нарешті знайде роботу, а комусь доведеться взяти на себе якісь зобов'язання або відповідальність, а хтось вирішить розпочати нову якусь справу. Ну і це буде таки доволі вдалий проект. Словом, риби, у вас серпень в роботі буде таки доволі вдалий, і ви досягнете своїх цілей, які ви планували колись.
В здоров'ї страшний суд. На питання про здоров'я якось дуже неоднозначний цей аркан. Тому що, от дивіться, якщо з вами все гаразд, то це може бути, ну, прилив енергії і відчуття фізичної сили. Але якщо питання стосується людини, яка знаходиться, ну, скажімо, в реанімаційному відділенні, то це може означати летальний кінець. Ось така карта. Ну, бачите, недарма ж на карті зображений архангел Гавриїл, який сурмить у трубу. Ну, то ж так. А в особистих відносинах це шанс все налагодити, простити когось за щось і все почати з, з чистого аркуша. Серпень такий, знаєте, гармонійний період, коли відносини відновляються і пробачаються старі образи. Можливо, у когось з вас об'явиться людина з вашого минулого. Овни. Яким буде для вас місяць серпень? Четвірка кубків, молодший аркан – це хандра, зневіра і якось вам раптом стало нудно. Душа чогось бажає, але ніщо не радує. Не хочеться ні за що братися, ані за холодну воду. Вас все дратує, нічого не радує. І це, можливо, навіть дуже схоже на депресію або таке, знаєте, внутрішнє вигорання. Можливо, якась ситуація вас дуже дратує, але насправді ви самі її створили, і тепер ви просто не бачите виходу з цієї ситуації. В роботі все спокійно, передбачувано і вже, скоріше всього, нудно. Натхнення зникло, і вершити трудові подвиги у вас зовсім немає сил і немає бажання. А якщо ви в пошуку роботи, то серпень буде марним. Ну, а решті, я так думаю, вам просто треба йти в відпустку. Ви просто, ну, втомилися. Здоров'я тут так, можлива втрата життєвих сил, відчуття слабкості і запаморочення. В кого негаразди з тиском, то тут можливо пониження тиску і хронічна втомленість. Ну, в общем-то, будуть частими, частими гостями у серпні місяці. В особистих відносинах проблеми з другою половинкою на лице. Тут або ви зовсім холостяк, або одиначка, або, знаєте, не хочете бачити свою другу половину. Ця карта описує якісь відчуття поглиненості якимись безперспективними відносинами, коли ви не бачите виходу з цих, з цієї з вашої ситуації в особистих відносинах. І через це ви, знаєте, от, тримаєтеся за, за те, що вам вже набридло. І тим самим ви як перекриваєте собі якісь інші цікаві можливості. Але це тільки ваша провина, розумієте? Тож дивіться на світ ширше і позбудьтеся, будь ласка, тієї депресії, ну хоча б до вересня.
Тільці. Старший аркан дурень. А для вас у серпні щось нове готове увірватися у ваше життя і внести такий собі хаос. Ну, але ж він не несе вам якогось жаху або небезпеки. Неочікуваний перебіг подій, початок нового якогось циклу, ну, трохи він вас буде бентежити, але вам буде дуже цікаво прийняти якесь неочікуване рішення. Можливо, хтось з вас вирішить в подорож відправитись, а хтось, ну, можливо, зустріне молодого чоловіка або дівчину, і це буде, знаєте, як свіжий вітер, це буде сюрприз, ну, який, можливо, геть переверне все в вашому житті з голови на ноги чи наоборот. Отак. А в роботі це той період, коли все треба починати з нуля. Для бізнесу дурень – це несприятлива карта, бо будуть складнощі з якимись планами, з аналізом, з прогнозуванням на майбутнє. По дурню це проходить марнотратство. І гроші летять, я вам так скажу, на вітер. Але той, хто шукає роботу, може отримати добрі новини. Хоча згодом з'ясується, що у вас, ну, припустімо, бракує досвіду, або на роботу вас візьмуть, ну, скажімо таки, тимчасово. Що стосовно особистих відносин, відносини щирі, але безвідповідальні. В серпні тільці можуть почати нові романтичні відносини, але розраховувати на щось серйозне не доведеться, бо дурень ні за що не відповідає. Що стосовно здоров'я, то по дурню це так, проходить прилив сил, відчуття молодості, але тут треба бути дуже обережними в побуті, тому що по дурню часто проходять травми або отруєння. Обережним треба бути на воді і в поїздках. Близнюки, серпень для вас, старший аркан закохані. Весь місяць вам доведеться обирати між минулим і майбутнім, між старим і новим. Ну, взагалі, бути чи не бути, ось в чому питання. Вибір може стосуватися партнера, або чи професії, відпочинку, або учбового закладу, нарешті купівлі житла чи авто. Але в підсумку той вибір, котрий ви зробите, буде вдалим. Ну, а ще закохані – це карта відносин. Тут як не крути, про них мусю зразу казати, бо у когось розпочнуться нові романтичні відносини, ну, а хтось закохається вдруге в свою другу половинку. Ну, буває таке. У роботі тут вдалі проекти для якихось сумісних підприємств і для ділового партнерства.
Тут у співпраці буде вирішено більше проблем, ніж якщо ви ті проблеми, ну, спробуєте вирішувати самотужки. Тому тут карта каже про співпрацю. У серпні можна вдало підписати договір або створити якийсь альянс. Тобто сумісна праця, вона дуже плідна. Хтось замислиться про кар'єрний зріст, і це буде доволі таки вдалим. Здоров'я. Самопочуття добре, але може бути гормональний збій. Ця карта натякає, що найкращі ліки для вас – це просто кохана людина. В особистих відносинах, як я вам вже казала, це глибокі почуття, це відповідальність, і серце вам підказує, що ваш вибір все ж таки вірний. У когось можливі нові відносини, а хто вже має коханого, ну, то це буде просто зміцнення союзу, це щирі і добрі відносини. Наступний знак зодіаку у нас рак, і це старший аркан Маг. Ну, це дуже добра карта, тому що час очікувань і бездіяльності вже вичерпано і треба діяти. У раків з'являться нові можливості для вирішення якихось старих проблем. Весь місяць буде енергійним, насиченим, вам буде надана можливість подіями якимись управляти і контролювати все навкруги. Серпень для вас вдалий місяць у всіх сенсах, безпечний і плідний, і у вас з'явиться можливість налагодити своє життя, ну і здійснити якісь плани, котрі ви вже давно-давно виношували. В роботі, якщо ви в пошуку роботи, то ви її знайдете. І, можливо, ну, навіть за своєю спеціальністю. А якщо ви вже працюєте, то тут карти кажуть про те, що ви майстер своєї справи, ну і ваша робота принесе вам добрі плоди. А якщо ви керівник, ну що я тут скажу, то ваш особистий приклад буде натхненням для ваших підлеглих. Що стосовно здоров'я, взагалі маг демонструє відмінне самопочуття, але традиційно карта маг – це лікар. Тому у багатьох раків можливі звернення до лікарні, але в будь-якому випадку прогноз все ж таки сприятливий, і ви впораєтеся з тими негараздами, якщо вони, ну, раптово у вас виникнуть. У відносинах маг, ну, доволі таки неоднозначна карта, тому що між партнерами існує майже магічне притяжіння, але і маніпуляції не виключаються. Маг вміє зачаровувати людину, ну, і не робити перші кроки, але мотивує до цього іншу людину. Ну, тому придивляйтеся пильніше. Кохання між вами чи маніпуляція.
Наступні у нас ідуть леви. Для вас на серпень карта місяцю, ну, це десятка жезлів. Важка карта, ну що тут скажеш? Вам треба багато сил, щоб впоратися з безліч справ, які на вас зваляться. Для вас події і ситуації серпня будуть як важка ноша. І кинути неможливо, і нести вже бракує сил. Ну, цілі будуть вам здаватися недосяжними і перспективи досить туманні. Тому, якщо ви планували щось на серпень, то я б тут би, знаєте, подумала б, чи впораєтесь ви, і треба все ж таки, мабуть, відкласти до більш кращих часів, тому що ви тут з чимось не впораєтеся, ну, важко вам буде. В роботі тут явне професійне перенавантаження, ноша непосильних зобов'язань, вона вас виснажує і потребує багато енергії, яку вам, ну, взагалі нема чим поповнити. <clears throat> Десятка жезлів – це карта надмірної такої активності, яка пов'язана, ну, от, із якимось визнанням, з повагою, репутацією. І тут домінує бажання утриматися на досягнутому рівні. А це дійсно дуже виснажує вас. Тому, знаєте, то що я вам скажу, можливо, вам все ж таки час подумати про відпустку, бо так недовго і геть зірватися. В здоров'ї – це хронічна втома, вигоряння. Можливо, старі проблеми зі здоров'ям нагадають про себе, якісь хронічні хвороби. То негайно йдіть у відпустку, ще раз вам кажу. Тут можливі побутові травми по десятці жезлів, ну або загострення проблеми з суглобами. Ну, це як варіант. Наступні діви. Серпень для вас проходитиме під арканом дев'ятка кубків. Це дуже добра карта. Що я вам скажу? У вас період радощів, це емоційна винагорода, і це коли ви задоволені собою, можливо, у когось здійсняться дуже давні мрії, бажання. Тобто все, на що ви сподівалися, у серпні ви отримаєте. Можливо, з'явиться час для відпочинку, ну або у вашій родині станеться якась щаслива подія, можливо, навіть у когось весілля, ну, чи народження дитини, чи просто ювілеї. Ви будете тут в захваті. В роботі у вас все успішно, діви. Творча наснага, визнання. Це коли, знаєте, дев'ятка кубків, це коли людина задоволена геть всім, собою і навіть даже оточуючими. Так? Хтось отримує на роботі добру новину про якесь підвищення, ну або тут йде мова про якусь винагороду. Ну, може, грамоту отримаєте, ну а можливо і грошові якісь винагороди. В здоров'ї, ну, я від так скажу, тут ви навіть собі дозволите пропустити келих шампанського, але будьте в спеку обережними з алкогольними напоями і знайте міру. В особистих відносинах це час насолоди. Це такі, знаєте, щасливі відносини у вас наступають, щасливий період. Я вам так скажу, щастя взагалі любить тишу, тому багато тут я не балакаю про дів. Просто насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь період гармонії, ну і чуттєвими задоволеннями, це теж не виключено. Наступні у нас терези. Місяць серпень для вас проходитиме під арканом двійка мечів. Тут, знаєте, у вас такий стан, коли ви не бачите ліса за деревами, або вперто не бажаєте щось, ну, явно бачити. Це як страус, який ховає голову в пісок і не бажає звертати увагу на якісь явні проблеми. Ви закриваєтесь від надмірного впливу на вас або якоїсь ситуації, або людини. І ви шукатимете вихід із скрутного становища, але якось трохи згодом. А зараз вам, ну це знаєте, як життєво необхідно зосередитись десь там на самому собі, тому що ви не готові вирішувати щось зараз, от негайно, ви до того не готові. Тому так ото закриваєтеся від цього і як на все дивитеся скрізь пальці. В роботі безкінечні сумніви у всьому. Що ви робите, чи не робите, треба то, чи не потре-, чи не потрібно. Перегоро-, переговори невдалі. І тут, знаєте, як коли два партнера, коли вони про щось домовляються, але обидві сторони бояться розкрити карти, замовчують. Тобто, знаєте, така собі трохи нечесна гра. Будь-яка інформація на роботі, вона, ну, не підкріплена фактами. І тому ви як в глухому куті, як в, як в пасті, як в коробці, ви не розумієте, що навколо відбувається, тому ви не можете правильно діяти. Ну, а хто в пошуках роботи, то це звучить так. Приходьте завтра. Так, якась тут невизначеність. В особистих відносинах тут відносини під питанням, бо у людей недовіра, сумніви і відсутність впевненості. Оці відчуття все частіше наводять вас на думку, а взагалі, чи потрібні вам ці відносини, і що з того вийде надалі, і, і взагалі, що то буде. Тобто у вас тут безліч питань, на які ви просто не можете дати зараз відповідь. І тут немає у вас бажання сідати за круглий стіл перемовин, ну і називати речі своїми іменами. Тому ви скоріше займете позицію, ну таке собі, не мир, не війна. Ну, а далі побачимо.
Наступні скорпіони. Скорпіони, а для вас сімка пентаклів, терпіння і перепочинок. Це коли треба окинути оком все зроблене і подумати про майбутнє. По цій карті ви вже зібрали певний урожай, ось повну корзинку. Хоча вам хотілося б десь трохи більшого. Зроблена тут вже якась робота, хоч якось до повного задоволення якось ще далеко або чогось не вистачає. Сімка пентаклів – це коли ви чогось досягли, але бажаєте більшого. І ви тут уже починаєте задумуватися над своєю реалізацією. І <clears throat> ця реалізація тут, знаєте, йдеться про таке більш масштабне щось. Ну і в тому є така собі фінансова зацікавленість, теж не на останньому місці. Тобто ваші серпневі плоди будуть надихати вас на щось більше, на що ви здатні. Тобто будете оце сидіти і розважати, роздумувати, що ж я можу зробити більше, ну, наприклад, у, у вересні. В роботі тут є у вас поступовий зріст, тут <clears throat> оцінка досягнутого і прогрес є на лице, але ще у вас є дуже багато якоїсь незавершеної роботи. Ну і ви зважуєте, а чи варто взагалі-то продовжувати, чи принесе воно мені ті плоди, які я очікую. Ваш трудовий внесок окупиться трохи пізніше, в подальшому. І навіть якщо вам зараз здається, що справи йдуть не дуже гарно, то тут карта каже, ну трохи зачекай, ну не на часі зараз. Отак. Здоров'я. У вас є проблеми зі здоров'ям, але це якісь приховані недуги. Бо, знаєте, вам то не видно зараз, але вас щось підточує ваш організм зсередини, а ви на то не звертаєте уваги. В цілому так все виглядає, в принципі, непогано. Ну, все ж таки зверніть увагу на себе, щось є приховане, і цим вам треба займатися. В особистих відносинах ви задаєтесь питанням, а що далі в цих відносинах? Ви хочете оцінити якісь свої досягнення в цих відносинах, ну, але результати, які ви як підсумовуєте, то вони вас якось не дуже влаштовують. Ну, тобто, знаєте, це таке мені вираз іде по цій карті, не то пальто. Ось, вроді би, все нормально, але хотілося б чогось більшого. Що я вам скажу? Вам треба працювати над тими відносинами. Так, можливо, це нелегко і не просто, ну, але ж ви хочете доброго врожаю. Тож невтомна праця вас чекає. Всьому свій час. Ну, а вам хіба що скорпіоном терпіння і мудрості, і все прийде свого часу.
І останній у нас стрільці, хе-хе-хе, десятка мечів. Ну, важка, звичайно, карта, але ну, що є, то є. Стрільці, серпень для вас – це важкий період невдач і спустошення. Плани на місяць ваші зруйнуються і десь буде поставлено крапку. Але я вам так скажу, це й не так вже погано. Якщо вам щось вже набридло, чи то відносини, чи то робота, чи якась ситуація, і ви вирішили позбавитися того, ну, то це добре. Звичайно, це, можливо, десь болісно, але ж все ж таки перспективи у вас можуть бути, ну, більш обнадійливими. Тому скидайте будь-яке ярмо без сумнівів. В роботі ситуація, коли будь-якою ціною треба зробити, ну, майже щось неможливо. Тут колосальна перенапруга, тривога, якесь професійне вигорання, і у когось навіть можливе неочікування звільнення або крах ділових проєктів по цій карті ще. Тут таке болісний розрив трудових якихось відносин. І ті люди, котрі шукають роботу, то в серпні навряд чи ви її знайдете. Що стосовно здоров'я, то десятка мечів каже про фізичне виснаження і необхідність потурбуватися про відновлення здоров'я. Може бути тут лихоманка, запалення навіть. Десятка мечів – це карта, яка тісно пов'язана з хребтом. <clears throat> Навіть, бачите, тут людина стоїть спиною і хребет показує, так? <clears throat> І травми тут можливі, тому будьте обережні. Але, знаєте, тут травми, но тут ще я вам скажу, це так багато мечів, тут мені йде таке, якщо хтось займається акупунктурою, то якраз серпень – це для вас, стрільці, самий вдалий місяць в цьому плані, і стоматологія тут теж проходить більш вдало. В особистих відносинах, скоріше, я вам скажу, це розрив відносин, розочарування у коханні. Ну, я вам що, що скажу, це тут таке, терпець урвався, і треба негайно щось припинити. Все скінчено і виправити нічого неможливо. Тепер доведеться жити по іншим правилам. Ну, я вам скажу, ну, можливо, це і на краще, розумієте? Знаєте, є такий е, вислів. Якщо ви боїтеся щось втратити, то втратьте і більше не бійтеся. Ну, на цьому в мене все. Бажаю всім вдалого серпня. До побачення.